Всеукраїнський день відповідальності людини – державне свято України, яке відзначається щороку 19 жовтня у день народження Богдана Гаврилишина, автора Декларації відповідальності людини. У 2014 році професор, будучи членом Наглядової ради Міжнародної академії мистецтва та науки, створив змістовний та лаконічний документ, у 15 пунктах якого відобразив різні рівні відповідальності від особистої до відповідальності на рівні країни та світу. Вони можуть стати дороговказами до більш демократичного, інклюзивного та ефективного суспільства. Сьогодні ми запитали наших учнів, що для них є відповідальність.
Відповідальність – це коли людина відповідає за свої слова та робить те, що вона пообіцяла іншим або сказала.
Для мене відповідальність – це вміння постояти за свій душевний поклик.
Ну, відповідальність для мене – це коли ти відповідаєш за свої вчинки, допомагаєш комусь. Ну, тебе попросили, ти зроби це. Ну, не знаю.
Відповідальність – це така риса, яку треба виховувати в собі і виконувати вчасно, уміло і старанно.
Відповідальність – це коли ти обіцяєш щось зробити і це виконуєш.
Відповідальність – це вміти відповідати за свої вчинки і відповідати за все, що станеться, наприклад, з тою чи іншою людиною чи річчю, коли ти за неї відповідаєш.
Відповідальність – це коли ти слухаєшся батьків, там,
коли в тебе попросили щось купити, щось принести, щось попросити, і щоб це все зробили і на тебе покладуть відповідальність.
Надихаймо один одного на відповідальні дії і підтримуймо вогонь позитивних змін через власні маленькі та великі кроки. І важливо пам'ятати, що кожен день – це день відповідальних дій.